Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Стаття про зловживання свободою масової інформації. Як росіяни фабрикують звинувачення проти кримчан. Незаконний призов до лав російської армії в окупованому Криму. Перед тим, як більш детально обговорити специфіку саме цих справ, які пов'язані з статтею про зловживання свободою масової інформації, пропонуємо нагадати справу Лутфіє Зудієвої і інші схожі незаконні звинувачення з боку Російської Федерації.
Вранці 22 лютого у будинку журналістки і громадянської правозахисниці Лютфіє Зудієвої співробітники Центру Е провели обшук із вилученням техніки і подальшим затриманням. З'ясувалося, що приводом до цього стали два дописи у соціальній мережі Facebook. На Лютфіє завели дві окремі адміністративні справи.
Обвинив ее якобы в том, что в своих публикациях, говоря о различных иностранных СМИ, она не помечает сообщения
Звинувативши її нібито в тому, що у своїх публікаціях, говорячи про різноманітні іноземні ЗМІ, вона не виокремлює ці повідомлення плашкою про те, що мова йде про іноземних агентів.
о том, что речь идет об иностранных агентах. Это коротко о том обвинении, которое было.
Це коротко про те звинувачення, яке було.
Это статья 13, часть 2 Кодекса об административных правонарушениях.
Це стаття 13.15, частина 2.1 Кодексу про адміністративні правопорушення.
В Киевском
Коментує один із процесів по справі Лютфіє адвокат Еміль Курбедінов. За кілька тижнів до арешту Зудієвої на нього склали аналогічний адміністративний протокол за статтею про зловживання свободою масової інформації. Практика застосування такого звинувачення проти правозахисників, адвокатів, журналістів розпочалася ще з Абдурашита Джепарова, одного з ініціаторів створення громадського руху «Кримська солідарність». Йому першому у Криму з відомих кейсів присудили адміністративний штраф саме за цією статтею.
Про те, що сьогодні відбувалося в мировому суді щодо справи Лутфіє Зудієвої у Кримській солідарності, розповів її адвокат Еміль Курбедінов. Можемо його також почути.
Сегодня, 4 апреля 2024 года, в мировом суде, 10 участок, город Симферополь, было рассмотрено административный материал в отношении Лутфие Зудиевой.
Сьогодні, 4 квітня 2024 року, у мировому суді, 10-та ділянка, місто Сімферополь, було розглянуто адміністративний матеріал щодо Лутфіє Зудієвої.
И в сегодняшнем заседании я и Лутфия Ханум ходатайствовали о вызове сотрудника ЦП Филатова, который составил админпротокол и, в принципе, состряпал все это дело против Лутфии о том, что она якобы нарушила закон о СМИ, не
І в сьогоднішньому засіданні я і Лутфіє Ханум клопотали про виклик співробітника ЦП Філатова, який склав адмінпротокол і, в принципі, скомпонував всю цю справу проти Лутфіє, про те, що вона нібито порушила закон про ЗМІ, не розміщуючи плашок про терористичні організації на своїй особистій сторінці.
размещая плашек о террористических организациях на своей личной странице, говоря.
Коротко кажучи, Ми обґрунтували це тим, що нам необхідно допитати цього співробітника МВС, тому що дуже багато до нього питань, зокрема, і щодо обґрунтування притягнення її до відповідальності і складання протоколу як фізичної особи.
Вот, мы обосновали это МВД, потому что много вопросов, в том числе и по обоснованности привлечения ее к ответственности, составления протокола физического лица и так далее.
І суддя, вислухавши всі наші доводи, викликав Філатова і призначив наступне судове засідання на 17 квітня о 14:30.
И судья, выслушав все доводы, вызвал Филатова и судебное заседание на 17 апреля на 14:30.
Ми плануємо допит співробітника ЦП Філатова, який склав адмінпротокол, на 17 квітня 2024 року.
Мы планируем допрос.
Перед ефіром ми поспілкувалися з самою кримською активісткою Лутфіє Зудієвою. Ми попросили розповісти більше про саму цю справу і про той тиск, який продовжують чинити росіяни на тимчасово окупованій території півострова Крим.
Работа правозащитников и журналистов и адвокатов всегда заключалась в том, что эти люди следили за действиями правоохранительных органов, затем
Робота правозахисників, журналістів та адвокатів завжди полягала у тому, що ці люди стежили за діями правоохоронних органів.
полномочиями во время обысков,
Потім, наскільки вони законно діють у тих чи інших випадках і чи не зловживають вони своїми повноваженнями під час обшуків, затримань, коли формують ті чи інші адміністративні чи кримінальні справи.
когда фабрикуют те или иные административные дела. И, конечно же, такая деятельность, она не может вызывать какого-то чувства энтузиазма или удовольствия у сотрудников правоохранительных органов.
І, звичайно ж, така діяльність, вона не може викликати якесь відчуття ентузіазму чи задоволення у співробітників правоохоронних органів.
Пытаются цензурировать нашу работу, пытаются оказывать давление на нашу работу, и административные дела, которые они сейчас возбуждают, в том числе и по так называемому злоупотребление свободой информации, как раз история про то, что нас пытаются заставить замолчать.
Вони намагаються цензурувати нашу роботу, намагаються чинити тиск на нашу роботу. І адміністративні справи, які вони зараз порушують, зокрема і за так зване зловживання свободою масової інформації, це якраз історія про те, що нас намагаються змусити замовкнути.
Ранее таким же административным делам подверглись правозащитники,
У ситуації зі мною за двома адміністративними протоколами вже є перше рішення, і воно не на мою користь.
адвокаты Сейчас тоже процесс, где они пытаются доказать в данном случае
Це штраф у розмірі 2500 рублів. А суддя Київського районного суду розглянула матеріали справи за моєї відсутності і фактично винесла рішення, не вислухавши мою версію, на той склад правопорушення, за яким звинувачують.
надуманным поводом решение но ситуации со мной по двум административным процессам.
Кримська активістка окремо заакцентувала на цій статті, про яку ми вже згадували, 13.15, про зловживання свободою масової інформації, про те, як росіяни нині використовують саме цю статтю.
Вообще, если посмотреть на диспозицию этой статьи 13.15, то
Загалом, якщо подивитись на диспозицію цієї статті 13.15, то залучатись за цією статтею як правопорушники можуть виключно особи, які є посадовими, тобто це або редактор засобів масової інформації, або засновник, зареєстровані в установленому порядку законом про ЗМІ.
как правонарушители могут исключительно лица, которые являются должностными, то есть это либо редактор средств массовой информации, либо зарегистрированные в установленном порядке законом о средствах массовой информации.
Парадокс полягає у тому, що сторінки Facebook правозахисників, журналістів, громадянських журналістів і навіть адвокатів, співробітники Центру з протидії екстремізму чи то через незнання, чи навмисне розцінюють як джерело інформації, зареєстроване у встановленому законом порядку.
Парадокс заключается в том, что страницы Facebook правозащитников, журналистов, гражданских журналистов и даже адвокатов сотрудники Центра по противодействию экстремизму то ли по незнанию, то ли умышленно расценивают как Источник информации зарегистрирован в установленном законом порядке.
І тут, на мій погляд, найбільша помилка. Але з іншого боку, це пояснює причину нашого переслідування.
И тут, на мой взгляд, самая большая ошибка, но с другой стороны, это объясняет и причину нашего преследования.
Тобто правоохоронним органам та спецслужбам, очевидно, не подобається та власність, яка надається певним судовим процесам і політично мотивованим кримінальним справам.
То есть правоохранительным органам и спецслужбам, очевидно, не нравится та гласность, которая придается определенным процессам и политически мотивированным уголовным делам.
Не подобається те, що на певній історії, де фігурували тортури людей, зокрема електричним струмом, проливається світло.
Не нравится то, что на определенной истории, где фигурировали пытки людей, в том числе электрическим током, проливается свет.
І, безумовно, ми розуміємо, що наша робота є важливою для жителів Криму, для людей, які піддаються цим незаконним діям. Тому ми плануємо продовжувати її і надалі.
И, безусловно,
Більше про використання саме цієї статті і не тільки. Ми говоримо з нашою гостею. З нами вже є на зв'язку голова правління Кримської правозахисної групи, членкиня коаліції «Україна п'ята ранку» Ольга Скрипник. Пані Ольго, вітаю і дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Доброго вечора.
Ми, на жаль, не вперше говоримо із вами про переслідування, про незаконні справи, які росіяни розпочинають проти кримчан. Зараз, коли ми говоримо саме про цю конкретну статтю, про зловживання свободою масової інформації, вона і звучить насправді достатньо дивно. Чи ми можемо стверджувати, що зараз вже росіяни знайшли ще один варіант, ще одну статтю для того, аби тиснути на кримчан?
Дійсно, навіть формулювання статті вже говорить про те, що, в принципі, це інструмент влади для придушення свободи слова. Вони просто чорним по білому це написали. Що стосується практики, то ми бачимо, що це вже не перший кейс, навіть за останній період, тому що Еміль Курбедінов був так само під цією статтею. І що ще важливо, що вони розповсюджують якраз цю статтю на тих, хто не є, грубо кажучи, суб'єктом, тобто навіть порушуючи власне законодавство, Росія намагається переслідувати тих людей, які доносять просто правду. І неважливо, це про журналістів, адвокатів, це може бути будь-який активіст чи активістка. Власне, і пані Лутфіє чітко зазначила про те, що самим законодавством Росії визначено проти кого. Це має на увазі, що це конкретні особи, які, формально займають певні посади в ЗМІ, власне,
Пані Ольго, чи ви нас чуєте?
засобів масової інформації. А тут мова про особисту сторінку.
Тут, знову ж таки, враховуючи, що Пані Ольго?
Ви мене чуєте?
Тут, враховуючи, що росіяни періодично використовують пости, репости, ну, річної більше, там, ніж кількарічної давнини, знову ж таки, чи ми можемо говорити, що вони просто, ну, підкладають, власне, все, що вони хочуть під цю статтю?
Так, я на зв'язку. Що стосується застосування в такий якраз, скажімо так, позаминулий час, коли росіяни направляють, то це теж дуже поширена практика. Більш того, є навіть інші випадки ретроспективного застосування, коли статті різні, в тому числі і адміністративні, застосовувались до публікації ще до 2014 року, тобто до окупації, до якраз того моменту, коли Росія незаконно розповсюдила своє законодавство в Криму. Тому це точно є поширена практика. І більш того, ми бачимо, що публікація 2021 року, Чомусь зацікавила Центр Е зараз. Це якраз власне до того, що вони шукали привід. І мені здається, привід не тільки в тому, що взагалі цю справу відкрити як такову. Їм важлива сама адміністративна справа для того, щоб незаконно провести обшук, тому що для них важливіше у активістів, журналістів громадянських забрати техніку і побачити, що там, що на носіях, що є на комп'ютері, що є на телефоні. І це вже часто стає проблемою, тому що це переходить в іншу кваліфікацію. Тому це теж просто інструментарій для того, щоб просто вдертися в квартири або в дома активістів або журналістів.
Також, коли ми говоримо саме про ці конкретні справи, ми розуміємо, що в російських, в судах на тимчасово окупованих територіях не йдеться мова про якусь законність, але все-таки чи складніше працювати адвокатам саме з такою кваліфікацією росіянами?
Так, ну, зазвичай, в принципі, тут що важливо сказати, що зараз в цілому складніше працювати адвокатом, тому що після 22-го року ми бачимо, що самі адвокати вже не один раз стали, по суті, постраждалими від переслідувань. Тобто проти них відкриваються адміністративні справи, їм чиняться різні перепони. І зрозуміло, що на сьогодні взагалі законодавство Росії, особливо після 22-го року, ухвалюються нові статті або застосовуються попередні з дуже-дуже нечіткими визначеннями. Наприклад, є стаття про дискредитацію російської армії, але вона часто взагалі не про російську армію, вона про українські пісні, вона може бути про гасло «Слава Україні», про будь-що, про будь-яку українську підтримку. Тобто часто звинувачення взагалі навіть не стосуються того, про що, в принципі, фабула цієї статті. І це, зрозуміло, ускладнює роботу адвокатів, тому що, по-перше, вони самі можуть стати наступними, тому що захищають активістів або журналістів громадянських. По-друге, російське законодавство не має, в принципі, чітких правових норм, і це зроблено свідомо. Втретє, ти, в принципі, не можеш спиратися на якісь об'єктивні світом визнані або міжнародним правом визнані стандарти, визнані норми, як, наприклад, міжнародне гуманітарне право, резолюції ООН або інше рішення Європейського суду прав людини, для прикладу, і так далі. Тому що, в принципі, якщо ти на це будеш посилатися, то завтра ти можеш бути притягнутий як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
Те, що зараз ці справи розглядаються, зокрема, як справа Лутфіє Зудієвої, сьогодні почався розгляд, його перенесли в мировому суді. Чи це якимось чином впливає на саму справу?
Ну, в принципі, тут ми бачимо, що так званий мировий суддя погодився з позицією захисту, да, викликати співробітників центру Е. Це більш-менш хоча б допомагає стороні захисту заявити свої всі аргументи. Зазвичай це не призводить до об'єктивного рішення, тому що в принципі, вся правова система, так звана, і вся судова система окупованих територій, вона не пов'язана і часто порушує якраз право на справедливий суд, тому що це заангажована система. Але це дає можливість хоча б нам, в тому числі, да, українцям і іншому світу, почути якраз позицію адвокатів. Часто це дає можливість почути в тому числі он ту заангажованість і якраз відсутність жодних доказів, які будуть озвучуватися центром Е. Тому, в принципі, це навряд чи суттєво вплине на саме рішення, тому що зазвичай такі рішення прописані вже наперед. Ми дуже часто бачимо, що рішення або вироки щодо різних людей написані, знаєте, як під копірку. Тобто, в принципі, текст однаковий, але просто змінюються прізвища людей, які будуть нести відповідальність. Тому це певні шаблони, які вже давно прописані. Але все ж таки для всіх інших це можливість почути, але навряд чи, що все ж таки представники центру Е являться. Вони зазвичай ухиляються від участі в жодних процесах. І тут ще важливо зазначити, що мова йде про Руслана Шамбазова, який вже давно, скажімо так, світиться в багатьох і багатьох справах проти активістів, журналістів і адвокатів, який якраз, в принципі, і займається тим, що не просто особисто там фабрикує справу, він, по суті, координує і курує весь цей процес в силу своєї посади. І він давно вже переслідує українських і кримсько-татарських активістів. Я не впевнена, що він явиться в суд, але, в принципі, його позиція буде, ну, вона якби заздалегідь зрозуміла, що він буде себе вигрожувати, говорити про те, що все було законно. Але, по суті, весь цей відділ, який очолюється цим Шамбазовим, він займається виключно тим, що шукає і переслідує будь-яких активістів, журналістів і всіх, хто, скажімо так, не лоялен до Кремля.
Тут, враховуючи, що росіян вже є статті, які вони використовують, не завжди вони взагалі співпадають з тим, чим вони звинувачують, але розуміємо, що це Росія. І маючи вже результати незаконних виборів, які проводилися на тимчасово окупованих територіях України, тут чи варто робити прогнози, чи може російський режим піти на ще більші переслідування, ще більші утиски?
Ну, так звані вибори, вони були очевидними, да, що їх результат буде зрозумілим для всіх, тому що це незаконні вибори, вони не відповідають жодним стандартам. Але що важливо, Путін формально закріпив свою владу далі, хоча це ні для кого не сюрприз. Тут більше загроза не стільки в цих виборах, тому що вибори – це всього лиш такий формальний крок для Путіна, а в тому, що Росія по факту, да, вже і публічно заявила про те, що це не так звана спеціальна операція, про яку вони кричали декілька там років останніх, а що це, власне, війна. І тут треба розуміти, що Росія сама офіційно визнала, що вона переходить на рейки війни. І якщо і до цього була жорстка система закручування гайок щодо громадянського суспільства, будь-якої підтримки України, то якраз говорячи про те, що Росія, да, далі веде вже саме війну проти України, коли вони самі це визнають, це означає, що їхня політика буде цьому відповідати. І я боюся, що причина головна в цьому, що, власне, через цей вже визнаний Росією стан війни і те, що тепер всі мають працювати виключно на війну, то буде, скажімо так, нова хвиля ворогів народу. Тобто будуть шукати активістів, шпигунів, будь-кого. І тому я думаю, що посиляться, по-перше, самі репресії, які і раніше тривали щодо тих статей, які вже були. І я думаю, що з'являться нові статті, як адміністративні, так і кримінальні, щодо будь-яких зв'язків з українськими міжнародними організаціями, будь-якими небажаними, так званими для Росії організаціями. Тому я боюся, що стан для громадянського суспільства буде тільки гірше, особливо на окупованих територіях, тому що Росія знає, що вона їх незаконно окупувала, вона знає, що там є люди, які чинять спротив, які не підтримують окупацію. І для Росії зараз важливо, да, будь-який спосіб зачистити будь-які прояви незгоди для того, щоб, власне, і впроваджувати оцю якраз перехід повний на стан війни. Плюс ми бачимо, що російська пропаганда вдається до, ну, найбільш, напевно, кричущих речей, коли вже просто звинувачують українців в будь-яких там терактах, будь-чому. Тобто цей рівень пропаганди, він, по суті, вже для того, щоб сформувати не просто ненависть, а, по суті, підбурювати до геноциду. І тому якраз повний контроль над засобами масової інформації, над соціальними мережами – це, власна мета сьогодні для Російської Федерації. Тому, на жаль, якраз будуть відслідковуватися всі особисті сторінки. Далі тут треба ще врахувати, що Росія має величезний ресурс на те, щоб взламувати пошту, взламувати персональні сторінки для того, щоб шукати листування і так далі, яке потім дуже часто лягає в кримінальні справи.
І крім того, про що ви сказали, також є і указ, який Путін підписав 31 березня про весняний призов до російської армії, який буде тривати з 1 квітня до 15 липня. Це не вперше росіяни так діють, і не вперше вони незаконно призивають, зокрема, і кримчани за час окупації. Але зараз чи ми можемо говорити, що можуть бути ще більші утиски і, знову ж таки, що вони можуть ще більше посилити і незаконну мобілізацію так само?
Дійсно, це не вперше. Взагалом Росія вже розпочала 19-ту призовну кампанію. Мова йде виключно про призовників, тобто це тільки про примусову службу. По суті, є два паралельних треки. Перше – це призовники, тобто це строкова примусова служба, яка зараз знов розпочалася, призов з 1 квітня. Ось, і це стосується молодих людей, які якраз забирають до лав Збройних сил примусово. Наша держава визнала цей примус і визнала, що ці дії Росії незаконні. Тобто ці люди З точки зору міжнародного гуманітарного права вони постраждалі, тому що їх насильницьки, да, забирають в російську армію. І ті, хто ухиляються, їх переслідують. Є кримінальна стаття спеціальна в Російській Федерації, яка якраз для цього застосовується, 328. Ми зафіксували вже більше 500 вироків по цій статті, наша організація «Кримська правозахисна група». Це якраз вироки щодо наших громадян, які, ну, з точки зору Росії, ухиляються від призову. Ось, і це продовжується, і зрозуміло, що зараз, напевно, з'являться і нові вироки, тому що стартувала нова кампанія. Зазвичай традиційно Росія за одну таку кампанію призивала щонайменше 3 тисячі людей. Тобто загалом за рік дві кампанії, тобто 2 на 3 – це 6 тисяч кримчан, яких незаконно Росія призиває на строкову службу. Це одна ситуація, і вона зараз триває у вигляді нової призовної кампанії. Здебільшого призовників Росія все ж таки не відправляє на конкретні бойові дії в Україні, але випадки були, особливо в 2022 році, ми фіксували, коли призовники були все ж таки відправлені в Україну для участі в бойових діях. Але зазвичай в бойових діях проти України беруть участь контрактники, тобто ті, які добровільно, або так званий там добровольчий якийсь батальйон. Тобто це люди, які добровільно вступили. Оце вже злочин і з точки зору нашого законодавства також. Тобто ці люди добровільно йдуть до лав Росії і потім воюють проти, власне, своєї ж держави. Що стосується іншого треку, це називається часткова так звана мобілізація, яку Путін розпочав з 22-го року, з вересня. Це стосується вже інших категорій чоловіків, які підлягають цій частковій мобілізації. Це, власне, якраз для того, щоб поповнювати свій мобілізаційний оцей ресурс людський, який, в принципі, відправляється якраз на війну в Україну. І цей процес взагалі ніяк чітко не врегульований, він іде різними хвилями. Були випадки, коли, наприклад, точково приїжджали до кримсько-татарських місць проживання, і там прям бусами все перекривали і виловлювали людей. Випадки є, коли люди приходять, наприклад, принести документи, що вони не придатні до служби, а їх одразу забирають в цьому військкоматі, проводять так звану медичну комісію і одразу відправляють в учебку. Тому, в принципі, цей процес часткової мобілізації, він взагалі іде, ну, хто знає як, він абсолютно політично замотивований і жодних цифр Росія не надає, тому що це типу державна таємниця. І там є люди, коли дійсно вони не добровільно попали туди, тому що вони пішли, наприклад, взяти дозвіл на виїзд з Криму, а їх взяли і проти їх волі, зрозуміло, що мобілізували. І тут ще треба врахувати, що залишити Крим зараз фізично вкрай важко для чоловіків. В принципі, сьогодні єдиний шлях – це так званий Кримський міст, який повністю контролюється силовими структурами Росії і постійно, постійно контролюються всі документи. Будь-яка людина, яка намагається перетнути цей міст, постійно проходить через ті всі провірки, контроль і так далі. Навіть адвокати, коли виїжджають до Ростова, їх так само проганяють постійно через всі ці перевірки.
Тому для чоловіків зараз вкрай важка ситуація, щоб залишити Крим і не потрапити під ці всі мобілізаційні заходи.
Пані Ольго, дякую дуже за роз'яснення. Дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Нашим глядачам я нагадаю, що з нами на зв'язку була голова правління Кримської правозахисної групи і членкиня коаліції «Україна п'ята ранку» Ольга Скрипник. Якраз цю тему незаконного призову і незаконної мобілізації, яку росіяни зараз чинять на тимчасово окупованих територіях України, в тому числі і на території півострову Крим, ми і продовжимо далі. І, зокрема, можемо почути про те, як взагалі триває мобілізація на території Росії, що змінилося після цих незаконних виборів, від Євгена Дикого.
Восени 22-го року було офіційно публічно оголошено Путіним так звану часткову мобілізацію. Під цю часткову мобілізацію було в одну хвилю забрано 450 тисяч мобіків. І, власне, саме ці мобіки після цього утримали лінію Суровікіна наступного року. Тому що, як би там гарно не була, власне, накопана лінія Суровікіна, але ні зуби дракона, ні траншеї, ні бліндажі самі себе не боронять. От, а от зуби дракона, траншеї і бліндажі плюс 450 тисяч мобіків, оце дійсно зупинило наш наступ. От, важливо для нас, якщо ми говоримо не про ретроспективу, а про перспективу, то нам важливо розуміти, що оця часткова мобілізація не припинялась. От її в ній фактично брали паузу, зараз ми це уточнимо, але юридично її не закривали. І це дуже важливо. Це означає, що для того, щоб набрати зараз нову хвилю мобіків, в них абсолютно нема жодної потреби оголошувати нову мобілізацію. Вони просто спокійно, мовчки можуть розіслати повістки в рамках отої, яка оголошена в 2022 році, бо вона не припинена. От, але вони дійсно брали в ній фізично, реально брали паузу. Впродовж 23-го року вони переважно набирали людей саме на контракти. То вони заманювали людей грошима, а не мобілізовували примусово. І на початку 23-го року це йшло геть легко. Поєднання, скажімо, великої кількості людей, які живуть в бараках, і там потім вже коли приїжджають до нас окупантами, вперше в житті бачать унітаз, і ми з вами знаємо, що це не перебільшення, ми реально бачили цих людей. Так от, поєднання таких людей, також зеків з ГУЛАГа, яким дали можливість звільнитися, от воно достатньо непогано забезпечувало поповнення російської армії. В першій половині 23-го року це було десь тисяч 30 на місяць. Цього вистачало і для того, щоб поповнювати втрати, і для того, щоб формувати резерв. Далі, десь в другій половині 23-го року, число контрактників стало падати десь до 20 тисяч на місяць. А це вже ледь-ледь покривати втрати. Це вже без жодного формування резервів, це вже без там нових частин, але це затикати дірки.
А далі вже ближче до Нового року вже і 20 тисяч стало набирати дуже проблемно. Там були вже місяці, коли вони набирали 10 тисяч, були місяці, коли менше. І оце вже для них критична ситуація. Тобто вони наразі не покривають повністю навіть ті втрати, які ми їм завдаємо от на фронті. І тоді, але в них була вказівка примусово поки не мобілізовувати, бо ж попереду були так звані вибори Путіна. І тому цієї зими вони взагалі вже пішли на дуже такі екстремальні міри. Вони почали набирати екзотику. Російські посольства почали вербувати африканців, індусів та непальців. А в самій Москві і в Пітері поліція почала ловити облави на равшанів і джавшутів. От робити саме спеціальні операції в місцях, де проживає багато компактно нелегальних мігрантів, і ставити їх перед вибором. Або ви сідаєте в тюрму за те, що були нелегалами, або ви підписуєте контракт на СВО. От і в нас вже тепер в полоні і таджики, і узбеки, є взагалі екзоти із Сьєрра-Леоне, от непальці, індуси. При тому вони всі непрофесійні військові. Це просто люди, які від бідності пішли воювати. От це люди, які ще й в цьому кліматі воюють дуже погано. Тобто це, якщо, ну, це не просто гарматне м'ясо, а це, от, можна сказати, гарматне м'ясо п'ятої категорії.
На цьому ж ми завершуємо ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося вже наступного тижня. Передивитися це і інші випуски «Кримського питання» можна на YouTube-каналі «Суспільне Крим».